Ісус заповів нам Святого Духа. І якщо Він прийшов в цей світ, якщо Він народився, це величезне чудо. І це вже змушує нас не сумніватися в тому, що всі слова, які Він говорив, вони є автентичними і правдивими. І якщо правдиве Його слово про Духа Святого, який навчить нас всієї правди, то сьогодні заохочую вас просити, щоб цей Святий Дух розпалив в вашому серці ось це прагнення такого правдивого свята, розбудив в вашому серці величезну надію, наповнив його любов'ю, перемінив гнів, злість, які не дають мені піти до моїх рідних, на співчуття, з розумінням того, що і вони страждають, і я страждаю, і це страждання може припинитися того, що я переступив через себе. Він є тим, який буде робити з нами чудеса. І Різдво, ось це, власне, таке чудо. Цього чуда вам не покажуть по телевізорі, але цього чуда я можу засвідчити вже тут і тепер, прямо сьогодні. Якщо з вірою буду просити Святого Духа, щоб ось він оживив це все, він це все наповнив, він це все перемінив.